Послання сто вісімдесят шість. Коли віра моїх послідовників стає сильнішою, напади на них збільшуються. Вівторок, шосте вересня дві тисячі одинадцятого року, двадцять тридцять. Моя ніжно улюблена дочко, як ти страждаєш за мене, і якою сильною ти стала в результаті. Мій захист оточує тебе. Не бійся, так як ця праця продовжуватиме навертати душі, так само атаки сатани будуть продовжуватися. Прийми це. Не дозволь цьому турбувати тебе. Піднімись над випробуваннями і постійно тримай свої очі на мені. Бо коли ти так вчиниш, все інше не матиме значення. Ті ж самі страждання будуть відчувати всі мої послідовники, в той час як Святий Дух продовжуватиме невпинно притягувати повсюди душі всіх моїх дітей. Коли їхня віра в мене ставатиме сильнішою, посилюватимуться також і напади на них з боку інших. Вони, мої послідовники, помітять, що їм доведеться стикатися з доказами, мати справу з незвичайними і образливими коментарями і реакціями невіруючих, з якими їм буде важко мати справу. Будь ласка, скажи їм, щоб очікували цього зараз, коли наближається час для попередження. Сатана і його демони, невидимі неозброєним людським оком, намагаються знищити любов в душах моїх дітей. Він вселяє взаємну недовіру. Він викликає суперечки і сіє сумніви. Він сповнений ненависті до людства. Він викликатиме війни між країнами, співвітчизниками і суперечки в сім'ях. Все це його улюблені тактики і завжди є знаком його підступної роботи. Розпізнайте це за те, чим це є, сатаною в дії. Боріться з ним, діти, будучи сильними. Попросіть мою улюблену матір захистити вас, оскільки вона його найбільший супротивник. Сила сатани ослабне, якщо ви закличете її допомогти вам. Ці часи є важкими для всіх моїх послідовників по всьому світу. Кожна спроба з кожного роду джерела, друзів, сім'ї та колег буде зроблена через діяльність шахрая, щоб заохотити вас, мої діти, відвернутися від мене. Зупиніть його, як я сказав вам. Молитва і посвята непорочному серцю моєї найсвятішої матері буде вашою бронею. Будьте сильними зараз. Я люблю вас усіх, ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.